Українська народна казка "Лисичка-сестричка". Украла лисичка-сестричка курочку та й біжить. Коли почало вечоріти, побачила вона хатку. Зайшла та й каже: "Добрий вечір, пустіть, будь ласка, переночувати". "У нас тісно, лисичко, – кажуть господарі. "Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, – відповіла вона. А курочку сховаємо під піч. Вночі лисичка нишком з'їла курочку, а пір'ячко сховала. Другого дня встала раненько, вмилася біленько та й питає: "Ой, де ж це моя курочка? Я дивилась, там нема". Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Взяла лисичка качечку та й пішла. Знову знайшла хатку, переночувала, а вночі качечку з'їла. Вранці знову плаче. Та й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Взяла вона гусочку та й пішла. І знову вечір, і знову хатка. Вночі нищечком устала, гусочку з'їла. Вранці знову в сльози. Де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене що вкрадено. Віддай мені за гусочку ягня. Узяла лисичка ягня та й пішла. Знову ніч, знову хатка, вночі з'їла ягня. Вранці знову плаче. Де я не бувала, такої пригоди не знала. Віддай мені, хазяїне, за ягня невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, а лисичка таки зав'язала невістку в мішок. Та якось вона відійшла, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Лисичка взяла мішок та й понесла, приказуючи: "За ягнятко невістку". Раптом із мішка почулося гав-гав. Лисичка розв'язала його, а звідти вискочив собака. Вона тікати, а пес за нею. Добігла лисичка до своєї нори і сховалася. Подякувала вона своїм ніжкам, що так швидко бігли, а на хвіст розсердилася, а ти, хвосте, тільки заважав, і висунула його з нори. Собака схопив хвоста та й відкусив. Пішла лисиця без хвоста між зайці, ті почали сміятися з неї. Розгнівана лисиця обманом позав'язувала їм хвости, та зайці змовилися, знайшли її нору і підпалили. Так шахрайка й отримала по заслузі.